А там не вимагають таких документів, а там не потрібна така довідка. Я не можу коментувати дії своїх колег, але я знаю, що я прошу у клієнта лише ті документи, які згідно законодавства необхідні для вчинення той чи іншої нотаріальної дії. Зараз дуже багато органів державних приймають паспорт в застосунку Дія, а нотаріус ні. Адже законодавець не передбачив можливість нотаріусу встановлювати особу за допомогою застосунку Дія. Тому це не забаганка нотаріуса, це законодавець так вирішив. Я давайте десь швиденько підпишу і побіжу. Ви тут будете самі робити, без мене, я дуже зайнятий. Як? Де? Щоб ви підписали документ, нотаріус має зробити перевірки, впевнити, встановити вашу особу, перевірити всі документи, записати в реєстр. Навіть засвідчення вірності копії займає деякий час, тому що отак від руки потрібно написати нотаріусу в реєстрі, описати вашу довідку або диплом, ким виданий, коли виданий, кому виданий. Підписати і побігти так не виходить. І нотаріус не сидить і не вимагає будь-зна що. Згідно чинного законодавства просить вас проявити повагу і почекати, поки буде вчинена певна нотаріальна дія. Останнім часом дуже багато запитань отримую, чи можна по Zoom, по відео засвідчити документи, я не в країні, що мені робити, оце ж я тут з паспортом покажусь, ну бачите, це ж я, це моя воля. Такого неможливо зробити. Щоб чинити нотаріальну дію, ви маєте звернутися до нотаріуса з паспортом, кодом або ще й відповідними іншими документами, які будуть встановлювати вашу особу і намір чинити ту чи іншу дію. Але якщо ви знаходитесь за кордоном, у вас є інші шляхи вирішення цієї ситуації. Звернутися в консульський відділ, там засвідчити документ, або звернутися до будь-якого нотаріуса на території іноземної держави. Попередньо ви можете звернутися до українського нотаріуса, щоб вам підготували проєкт згідно українського законодавства. Зараз в країні війна, ви нічого не розумієте, я тут такий бідний, нещасний, працюю в Польщі, не маю часу. Ну ви розумієте, що ви пред'являєте претензії до нотаріуса, який не має механізму допомогти вам. Я можу вам тільки вас проконсультувати і допомогти вам скласти документ, з яким ви підете до польського, наприклад, нотаріуса. Це займає буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Згадуються мені ще слова мого професора в Академії Ярослава Мудрого, який казав: пам'ятайте, шановні, клієнт завжди має на меті щось приховати від вас. Отже, шановні, нічого не приховуйте від нотаріуса, а навпаки, розкажіть нотаріусу про свої болі, про свої проблеми. І нотаріус, впевнена, допоможе вам їх вирішити. Дуже часто клієнти у мене запитують: Вікторія Вікторівна, допоможіть, що робити, як так себе захистити, щоб поставити меншу вартість, занизити вартість, сплатити менше податків, але мати сто відсотків гарантію. Ніяк. Сплатіть податки і спіть спокійно. Занижена вартість майна в договорі завжди ризики для обох сторін. Майте на увазі, вказуйте реальну вартість. Давай підемо до мого нотаріуса, не до твого нотаріуса. Тут потрібно розуміти, що всі нотаріуси України працюють в рамках законного поля від імені держави. І я, як нотаріус, захищаю інтереси всіх учасників правочину, а не когось одного. Не існує такого поняття «мій» чи «твій нотаріус». Всі нотаріуси працюють від імені держави. Нещодавно отримала в Тіктокі такий коментар.
Прошу вашої консультації. Кажу, так, будь ласка. Подарували квартиру по заповіту, як її приватизувати? Заповіт – це одне, дарування – це інше. Приватизація – це третє. Я кажу, шановна, надайте документи, запишіться на консультацію, я готова навіть безкоштовно проконсультувати. А, зрозуміло, нічого не знаєте, нічого не вмієте. Дайте мені відповідь, як мені приватизувати подаровану по заповіту квартиру. Що? Приватизація – це передача в приватну власність державного майна. Дарування – це безумовна безоплатна передача дарунку, де право власності переходить одразу. Заповіт – це лише розпорядження на момент смерті. Якщо людина є живою, то по заповіту нічого не спадкується. Як дати відповідь на це запитання? Сидить, ставить тільки печатки і гроші лопатою гребе. Нотаріусом може стати особа, яка отримала вищу юридичну освіту, має досвід роботи шість років, три з них помічником нотаріуса. Вдало склала іспити, дуже складні іспити в три етапи. Знайшла офіс, облаштувала, пройшла сертифікацію робочого місця, відповідно, встановила меблі, сейфи, шафи, грати на сигналізації. Тільки після цього багаторічного процесу нотаріус отримує печатку, яку просто сидить і ставить, при цьому несе відповідальність, в тому числі і матеріальну. Отже, якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал та будьте юридично обізнаними.